Локі, ти чого тут?
Так треба.
Що сталося? Розповідай, це Йотунгейм. Як мені пояснити батькові?
Батько помер.
Що?
Твоє покарання. Загроза нової війни. Він не зміг витримати. Не винувать себе. Я знаю, ти його любив. Я йому про це казав, та він не слухав. Він жорстоко закинув молот сюди, знаючи, що ти його не піднімеш. Тягар трону звалився на мене.
Додому можна?
Угода з Йотунгеймом діє, доки ти у вигнанні.
Але ми якось можна вирішити.
Мати заборонила вертатись. Прощавай, брате. Я плачу з горя.
Ні. Я плачу. Дякую, що ти приходив.
Прощай.
Прощай.
Прощай. Я щойно прийшов.